Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні виду принадного не було в ньому. Зневажений останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Дорогі у Христі, роздумуючи над милосердним вчинком жінки, яка втерла лице Христа, подивляємо її сміливість. Людина смілива – це людина, яка впевнена в собі, яка переконана, що чинить правильно. Християни черпають переконання у своєму вір, вірі, слідуючи прикладу Ісуса Христа. Джерело переконань християнина є його віра. Апостол Павло повчає: віра – доказ речей невидимих. В кожному житті кожної людини перший досвід довіри – це є досвід зустрічі з батьками. Перше тепло, яке вони отримують, це, це тепло материнського молока. Погляньмо, як дитина з успіхом і таким впевненістю промовляє, кажучи: мама моя сказала так, мама мене повчає. Довіра дитина, дитини, впоєна з молоком матері, стає прикладом, на який вказує Христос. Як не станете такими, як діти, не війдете в Царство Небесне. Страх самотності, темряві – це перші почуття, які дитина має навчитися опановувати. Так розпочинається її власний шлях пізнання світу. Якщо людина не переборола страх перед невідомим і не вміє опановувати власні почуття, людина не є впевнена у собі, перебуває в стані неспокою і є непостійною в своїх вчинках. Сумнів, духовний неспокій – це момент випробування віри. Святий отець Августин навчає, апостол Петро відрікся перед слугами Христа через його людську слабість, але визнав віру в Ісуса Христа як Сина Божого, скріплений Божою благодаттю. Щоб уникнути невірства, ми повинні скріпляти нашу віру. Митрополит Андрей Шептицький повчає: чеснота віри – це та Божа сила, котра нам допомагає визнавати за правду все, що Бог об'явив. Сила віри проганяє почуття страху. Щоб прогнати неспокій, нам потрібно з апостолом Петром промовляти: Господи, спасай, бо потопаю.
У тяжких хвилинах нам поможе спільнота церкви, яка взиває «Господи, помилуй». Спільнота, у якій живуть вірою, несе служіння Євангелії. Святі навертаються прикладом життя віри. Бачимо, що правда потребує стійкості, за правду треба стояти або висіти на хресті. До істини треба рухатися, правди треба триматися і її завжди шукати. Людина у свободі приймає рішення, і лише ті постанови є гідні Бога, які випливають з віри. Віра Вероніки, яка втерла лице Христа, виявляє свій жест любові. Нагороду за її сміливий вчинок – лик Христа на пустині. Святіший отець Франциск повчає нас перед ликом плащаниці. Цей лик мовчасно промовляє, тому громада вірних вдивляється у лик, покритий ранами, потом і кров'ю. Цей лик промовляє до нашого серця, закликає вийти на Голготу, поглянути на хрест, засмакувати промовисту мовчанку любові. Кожен, хто вглядається в лик Христа, має окремий досвід. Святий Климент Олександрійський говорить: Христос є найкрасивіший, так що лише в Його красу ми закохані. Він сам, чоловік церкви, голова церкви, прийшов на землю у плоті, простим і неприглядним видом навчаючи звертати погляд на природу, на невидиму і тілесну природу Господа нашого Ісуса Христа, яка має бути зображена в нашому серці. Наша відповідь на зустріч з Господом – це віра чинна любов'ю. Правда, любити жити живе в ділах. Не всяке діло є правда, але правда завжди живе в ділах. Отож, у цей рік віри маємо чинити діла милосердної любові, свідомістю, що цим прославляємо Господа нашого Ісуса Христа. І сміливість святої Вероніки нехай нам буде у цьому заохотою. Молімося, щоб вірні, які переходять через пробу, завжди вміли бачити лик Господа нашого Ісуса Христа в обличчях страждаючих і убогих цього світу.